Вітаю вас, шановні брати та сестри! Це щотижневий огляд подій нашого об'єднання. Доєднуйтесь до соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України, щоб не пропустити актуальні новини наших церков. З 14 по 18 січня у Львові пройшов піст та молитовний марафон, який тривав 90 годин. У прямому ефірі церковні служителі молились за перемогу України, захист військових та розвиток церков в регіоні. 18 січня у Кельні пройшло особливе служіння, на якому пастор Олександр Краснощок молився за руйнування проклять. На служінні були присутні 100 вірян. Окрім того, в цей день 30 людей прийняли Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя. 20 січня розпочалася ювілейна 30-та міжнародна біблійна школа. У Києві 250 студентів стаціонарно та понад 5 тисяч учасників онлайн молилися та вивчали бібліологію на першому уроці. Також більше тисячі осіб вирішили здобути диплом молодшого бакалавра в Євангельському теологічному університеті. Якщо ви ще не встигли зареєструватися, не втрачайте можливості. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням під цим відео, щоб заповнити анкету. Не пропустіть подію, яка змінить ваше життя. Запрошуємо на конференцію прославлення, що відбудеться 30 та 31 січня в Берліні. Це 2 дні у присутності та славі Божій, а також час для сповнення новими силами для служіння. Крім того, в рамках конференції планується вечір хвали. Для додаткової інформації та реєстрації звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Ставайте партнерами телеканалу «Новий Християнський», щоб допомогти розповсюджувати благу звістку нашого Господа Ісуса Христа по всій землі. Нехай Господь вас благословить. До зустрічі!